Всім привіт! Ви на каналі НЕКРЕЧА в YouTube. Одразу підпишіться і поставте вподобайку, а потім вже розбирайтеся, чи відписуватися і чи забирати цю вподобайку. А далі хочу показати вам цікавий фрагмент, аналіз ситуації в виборчій у Сполучених Штатах Америки. Я думаю, що ви вже чули про те, що Джо Байден заявив, що буде балотуватися на наступних президентських виборах США, стануться вони вже наступного року. Тож в ефірі «Свобода ранок» обговорювали, які шанси Байдена, чи дійсно він може знову опинитися у виборчих перегонах з Дональдом Трампом. І е, всі теми довкола цього, звісно, не можуть зараз прозвучати і обговорюватися без питання України. Питання України має великий вагомий момент в американській політиці сьогодні, тож усі деталі закликаю послухати далі в цьому фрагменті. Буде цікаво. Тож, як вибори в США вплинуть на Україну і на хід війни з Росією, говоримо зараз. Експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв долучився до «Свобода ранок». Олександр, я вас вітаю. Одразу запитання, а очікувано чи ні, що Байден оголосив про це рішення? І це ж не означає, що він вже офіційно став кандидатом від демократів, бо ж його ж має висунути демократична партія. Які шанси у Байдена, який рейтинг і яку підтримку він має нині?
Так, доброго ранку. По-перше, це було абсолютно очікувано, тому що Трамп перший за багато десятиліть навіть президентів, який не виграв свій другий строк. А зазвичай американські президенти останні десятиліття, фактично з кінця холодної війни, вони е, мають кожен з них по два строки. На другий строк президент іде з доволі непоганими показниками. Якщо ми кажемо про Байдена, наразі його рейтинг трохи просів на фоні декількох внутрішньополітичних скандалів, в першу чергу, які пов'язані з неможливістю провести реформу поліції, і з проблеми із правами на аборти, з права, з певними провалами, скажімо, його адміністрації. Але так чи інак, Байден тримає стабільну планку в районі тридцяти дев'яти — сорока трьох відсотків, що, в принципі, для передвиборчого року, для діючого президента є дуже непоганим показником. Тому, насправді, дуже логічно, що саме він уже зараз вважається ключовим центральним кандидатом Демократичної партії. Бо він діючий президент, в нього є дуже непоганий список досягнень за ці декілька років, в нього є, ну, абсолютно чітка, зрозуміла, сформована база підтримки. І що найголовніше, ну, в цей період, коли навіть в середній партії є певна роздробленість, Байден, в принципі, виступає об'єднаним голосом Демократичної партії. Він має голоси як від поміркованих демократів, так і від так званих прогресивних демократів, ну, яких можна назвати дійсно соціалістами. Тому Байден поки що виглядає як найбільш перспективний і фактично чи не єдиний кандидат від Демократичної партії.
А от днями видання «Політико» зазначили, що адміністрація президента США Джо Байдена почала готуватися до того, що якщо український контрнаступ не вдасться, то доведеться зіткнутися з критикою всередині країни і з боку союзників, які будуть стверджувати, що США теж не виправдали очікувань. Яку роль для Байдена грає українське питання от зараз?
Насправді воно для нього є ключови, ключовою історією успіху в зовнішній політиці. Байден неодноразово казав, що питання підтримки України, взагалі питання тієї боротьби, яку веде Україна проти російської агресії, це не просто питання суперечки двох країн за територію, як, до речі, це подає Трамп. Це питання принципів, це питання тих свобод, тих визначальних якостей, на яких взагалі будується Америка. Про це Байден казав і в Сеулі минулого літа, про це він казав під час виступів перед Конгресом, про це він казав у своїх багатьох заявах на міжнародних форумах. Тобто для Байдена Україна якраз є уособленням того, що собою на зовнішній арені має представляти Сполучені Штати. Якраз для нього це має стати історією успіху, особливо, скажімо так, прямолінійно на фоні Афганістану, який досі йому приписують як величезний провал. Тому фактично українська тема на рівні вже скоро із темою Тайваню для Байдена є визначальною в плані його зовнішньої політики.
А от конкурентом Байдена може стати Трамп від республіканців. Наскільки це ймовірно за вашою думкою, і чи це є найрейтинговіший кандидат від республіканців?
Взагалі ситуація з республіканськими кандидатами дуже цікава. Ну, насправді, у нас уже третій місяць іде дуже близьке протистояння Десантіса і Трампа. Тобто зареєстровані республіканці приблизно порівну ділять між ними голоси в районі тридцяти-тридцяти трьох відсотків за кожного з них почергово. На жаль, останні два місяці ми бачимо, що Трамп виривається, Трамп, в принципі, посилює своє лідерство. І якщо побачити, подивитися на останні опитування внутрішньопартійні, то більше сімдесят відсотків республіканців могли б проголосувати за Трампа, якби він знову балотувався. На жаль, наразі нема жодного законодавчого акту, жодного проекту, який би заборонив людині, яка знаходиться під слідством, балотуватися. Тут варто зазначити, що Трамп під слідством не тільки в плані неправомірного звітування за свою бізнес-активність, ну, так звана справа Стормі Деніелс, проти нього також паралельно йде слідство в справі підробки виборів і фальсифікацій. По ньому йде слідство в плані державної зради, це в контексті вивезення документів з Білого дому. Планується слідство в контексті спроби державного перевороту, це про події шостого січня. Тобто так чи інакше, але Трамп, незважаючи на свою токсичність, незважаючи на всі проблеми, які він створює, все-таки йому ніхто не може заборонити балотуватися. І зараз, коли ми готуємось до праймеріз, а нагадаю, на праймеріз мають вагу саме голоси звичайних виборців, не колегії виборщиків, то в цей момент оця так звана народна підтримка Трампа, на жаль, дуже і дуже грає йому на руку.
Угу. А чим відрізняться меседжі цих кандидатів щодо України? От поверхнево здається, що все просто: Байден за Україну, за перемогу, за те, щоб надавати зброю, а власне а Трамп от е, вірить, що Путін зрештою захопить і всю Україну, і заявив про те, що а за його правління би то російський президент взагалі би не пішов на напад на Україну. Чи дійсно настільки полярні позиції у них і чи можуть вони видозмінюватися залежно від електоральних настроїв кожного аудиторії кожного з кандидатів?
Ну, Байден в цьому плані набагато більш стабільний. Тобто Байден свою позицію не міняв. Хоча, якщо ми згадаємо вибори двадцятого року, він багато загравав із соціалістичними питаннями. Тобто, наприклад, введення додаткових податків, розширення соціальної протекції і так далі, тому подібне. Тобто він може загравати з цими питаннями, але не в контексті зовнішньої політики. В контексті зовнішньої політики Байден був стабільний і як віце-президент, і як двічі кандидат, і вже на посаді президента. Тобто в цьому випадку від Байдена не варто очікувати якихось різких змін позиції. Трамп абсолютно протилежний якраз в своєму підході. Трамп стабільний в своїй нестабільності. Тобто, ну, не будемо забувати, що Трамп – це перший президент американський, який почав там повноцінно надавати летальне озброєння. Тобто саме за Трампа ми отримали перші пакети джевелінів, за Трампа ми отримали перші пакети військових, військової амуніції і перші повноцінні тренування. За Обами такого не було жодного разу. Саме за Трампа були введені санкції, причому доволі болючі, проти Північного потоку два. Але при цьому Трамп в Гельсінкі в сімнадцятому році казав, що вірить Путіну більше, ніж Ц Р У. Тобто, розумієте, Трамп багато в чому він популіст, він політичний флюгер, який завжди намагається грати на найбільш популярній темі. Якщо він побачить, що його електорат хоче завершення війни, він буде грати на тому, що ну, він би закінчив цю війну швидко, що з Путіним треба домовитися і так далі, тому подібне. Зараз, коли він бачить, що більша частина американців все-таки стоїть за те, що Україні треба давати озброєння, він вже каже про те, що Україна має все право оборонятися, Захід не може кидати Україну і взагалі чому Байден так слабко допомагає. Тобто з Трампом ми не можемо бути певні абсолютно ні в чому.
Що може статися, побачимо. А дивіться, от у Вашингтоні представили проєкт резолюції про перемогу України у війні проти Росії. Там є пункти, що от Палата представників США підтверджує, що політика США полягає в тому, щоб Україна перемогла у цій війні і відновила свої міжнародні кордони дев'яносто першого року. А також заявляється про те, що США повинні працювати зі своїми союзниками та партнерами, щоб гарантувати виплату Росією репарацій Україні і допомогу світової спільноти Україні. І, власне, також, що після перемоги України має бути забезпечений шлях інтеграції України до НАТО та і інших євроатлантичних інституцій. Що за сила в цього документу і наскільки це вагоме рішення?
Насправді воно вагоме не стільки своєю законодавчою силою, скільки своїм інформаційним посилом. По суті, резолюції Конгресу не завжди є законопроектами в нашому розумінні. Дуже часто вони є, скажімо так, виразником думки американських депутатів.
Чому в цьому випадку така резолюція є для нас корисною, є дуже правильною? По суті, зараз якраз той період, коли дуже багато і в Європі, і, на жаль, в Америці говорять про те, що потрібно вже дивитися на перспективу мирних перемовин. Потрібно дивитися на перспективу певного врегулювання в тій чи іншій формі, в той чи інший момент. І тому, закріпляючи свою підтримку, по-перше, повному відновленню територіальної цілісності, по-друге, закріпляючи підтримку репарацій, закріпляючи підтримку відповідальності Росії за цю агресію, американці не дають можливості, ну, скажімо, там, умовному Макрону, умовному Шольцу, умовним іншим європейським політикам казати про те, що, ну, нам вже потрібно повернутися до business as usual з Росією. Тому хай Україна швидше підписує хоча б якийсь небудь договір. Позиція Сполучених Штатів буде вирішальною для Заходу. А отже, якщо вони на рівні Конгресу закріпляють саме таку позицію, це можна сприйняти лише позитивно.
Дякую за перегляд цього відео. Підпишись на цей канал, постав вподобайку. Ну, головне, напишіть коментарі, чи згодні ви з тим, що почули, чи дійсно думаєте, що з що питання підтримки України в Сполучених Штатах Америки воно вирішене.